О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Четверта мафія, вона ж The Old Country, офіційно отримає українську текстову локалізацію на старті.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Волтон Гогінс, актор, який грає Гуля Купера Говарда, запостив фотку приготування до зйомок серіального Fallout.
Welcome back.
Другий Kingdom Come перенесли.
Ні, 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 ні.
Я жартую. Сиди тихо і пошукай своє почуття гумору. Воно має бути десь тут.
Але на раніше. Тепер гра вийде 4 лютого замість 11-го.
Оце вже інша розмова.
6 грудня Sony випустить безкоштовну My First Gran Turismo
My English is so perfect.
в честь 30-річчя. Насправді це безкоштовна версія Gran Turismo 7. У грі буде доступно 18 автомобілів, 3 траси, 3 випробування на час, а також підтримка PSVR 2. У Halo Infinite додали тематичні зимові скіни та мапи. Триватиме це дійство до 7 лютого. А для Call of Duty Black Ops 6 також додадуть різдвяні мапи та, відповідно, кілька режимів.
Щасливого Різдва!
З 4 грудня в Game Pass Standard перекочують Crash Team Racing Nitro Fueled, Forza Motorsport, Haunted та Humanity. З 5 грудня до підписки доєднається EA Sports WRC Overthrow. 9 грудня Indiana Jones and the Great Circle. 10-го Wild Frost.
There will be no peace, Scorpion!
А з 2 січня Carrion, 7-го Road 96.
Це все?
Усе?
Що скажеш?
Що ж, Джон, непогано. Ти пропустив майже все найголовніше, але все ж.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На 6:00.